Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Сьогодні я назву свої топ три проекти, в котрі варто проінвестувати наразі. І це буде стосуватися, власне, як тих гравців, що полюбляють коротку позицію, так і тих, хто полюбляє гру вдовгу. Бо ціна входу в ці проекти наразі доволі таки приємна і дуже доступна. Ну і, власне, звісно ж таки, зрозуміло, що це мають бути достатньо надійні і провірені проекти, котрі матимуть змогу пройти весь той а, довгий шлях на випадок того, якщо ви інвестуєте вдовгу. Ну і, звісно ж, одним із таких проєктів буде, власне, Ефір Classic. Так, ну і власне давайте швидесенько подивимося на Ефір Classic, що ми бачимо наразі по ціні, це вісімнадцять доларів сорок центів. Пролітав вже до сімнадцяти доларів сорок центів, і це доволі таки приємно. Чесно кажучи, особисто я не очікував, що полетить зараз нижче вісімнадцяти, і цей проліт я провтикав. Я думаю, більшість з вас його провтикали також, бо ну, ніхто не очікував, і я в тому числі. Але тепер я знаю, що він може сісти нижче, і ордер на сімнадцять і чотири в мене вже стоїть, а також один на п'ятнадцять і дев'ять. Ну а що, якщо на сімнадцять і чотири ми впали, то чому б не пролетіти до п'ятнадцяти і дев'ять? Проте також я набрав позицію і по вісімнадцять і п'ять, що, як на мене, доволі непогано. Це дуже надійний проєкт особисто в моєму портфелеві. В мене на нього великі ставки, і я постійно його відкуповую, періодично закриваючи по двадцять три двадцять п'ять, але в планах все ж таки хотілося б бачити його баксів по сто, по двісті. Другу позицію в цьому списку займе Atom. Наступний проект – це Atom. Atom проект той, котрий я очікую нижче хоча б дев'яти з половиною доларів. Тоді я планую закуповувати основний об'єм. Наразі відкупив по десять і п'ять зовсім трішечки, а весь основний об'єм закупу буде однозначно нижче десяти, дев'ять і п'ять, а в кращому випадку вісім і дев'ять. І третій, але ніяк не найгірший, акс. Ну і, звісно ж таки, акс. Акс полюбляю, відкуповую. Навіть якщо ми побачимо там просадку шість і чотири, то це ну, дуже крута ціна. По шість і п'ять ордер був закритий особисто у мене. І в мене на відкуп залишився по аксу лише один ордер, це п'ять і дев'ять. Якщо закриємо по п'ять доларів дев'яносто центів, на цьому а, моє набирання аксу закінчується, тому що всі мої цілі планові будуть виконані. Чи сяде він нижче шести?
Ну, тенденція ринку йде до того. Що буде по факту, будемо дивитись. Але в цілому ціна, котру зараз дає A X S, вона є приємною і є доволі таки а, крутою для того, щоб почати щось підбирати по цьому проекту. Тож, якщо ти інвестував або інвестуєш в ці проекти наразі, обов'язково пиши в коментарях про свій досвід з цими проектами. Я більше ніж впевнений, що в тебе був доволі приємний досвід, інвестуючи в них. Бо якщо ти підходив до цієї інвестиції розумно, то це сто відсотків завжди профітна інвестиція. Ну а більше інформації завжди в моїх пабліках, всі посилання в описі. Буду радий вас там бачити. Всім вдалих торгів!